У дикій природі є певна чарівність, свіже повітря безтурботне, далеко від шуму повсякденного життя. Легко зрозуміти, чому так багато людей тягнеться до природи. Проте щорічно повідомляється про безліч людей, що зникли безвісті після того, як вони вирушають у національний парк, відокремлений ліс або гірський хребет. Заблукати на самоті є лякаючою думкою. На жаль, для декількох людей те, що повинно було стати приємною подорожжю, незабаром перетвориться на втілення кошмару. Боббі Панкін. На фотографії брати Панкіни позують у державному парку Ріверсайд влітку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Це була остання фотографія, яку хлопчики зробили зі своїм чотирирічним братом Боббі, перед тим, як він зник у віддаленому районі Діп-Лейк в окрузі Стівенс. Був спекотний літній день. Боббі та двоє його братів, шестирічний Джим та десятирічний Білл, вирушили у похід зі своєю матір'ю Едною. Похід проходив недалеко від їхнього табору на курорті Діп-Лейк, що нині існує в північному окрузі. Стівен того дня вирішив залишитися в кемпінгу, а потім вирушити на рибалку зі своїм батьком. Білл запитав свою матір, чи може він ненадовго оглянути найближчий струмок, який він чув зі стежки. Вона погодилася і сказала Джиму почекати, з Боббі вони повернуться дуже швидко. Трохи постоявши, Джим вирішив піти за матір'ю і залишив Боббі одного. Через кілька хвилин вони повернулися туди, де залишили його. Але його ніде не було видно. Хлопчик був босоніж. Мали залишитися сліди. Але їх теж не було. Здавалося, що він провалився крізь землю. Приблизно п'ятсот чоловік брали участь у дев'ятиденних пошуках Боббі, залучаючи тисячі добровольців. У глиб віддаленого району глибокого озера, оточуючого кемпінг, місцевість була горбиста й перетнута, тому пошуки були важкими. Для надання допомоги у пошуках були викликані шукачі. Коли ми випустили собаку після того, як дали понюхати черевик хлопчика, у мене не було сумнівів, що група повернеться приблизно через годину з дитиною, і шукач узяла слід, пробігла три кілометри, перш ніж різко зупинитися на роздоріжжі доріг, сказав шериф Альберт Холтер. Під час пошуків шериф Холтер припустив, що Боббі, котрий важив всього тринадцять з половиною кілограмів, міг унести орел. Він також був згоден з теорією про те, що Боббі могли викрасти, але завдяки віддаленості місця, де була родина, це було малоймовірно. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у листі директора Ф Б Р Джорджа Едгара Гувера Говорилося, що не було зібрано ніяких доказів, що вказують на те, що хлопчика викрали. Незважаючи на це, шериф Холтер скликав конференцію і сказав, якщо Боббі живе в новій родині, то дбайте про нього краще, тому що у нього алергія. До цього дня брати Боббі все ще згадують свої дії, хоча всі вони на той час були маленькими дітьми. Вони досі запитують, що б сталося, якби вони не пішли до струмка і не залишили Боббі одного, навіть на такий короткий час. Ми повернулися за кілька хвилин, максимум п'ять, і були від нього приблизно за сорок метрів, сказав Білл. Джим сказав, що не відразу оцінив серйозність свого вчинку, але з віком він часто казав собі: «Я покинув свого молодшого брата». Тед не виключає того, що Боббі виріс в іншій родині і забув своє дитинство. Якщо думати таким чином, мені стає легше, сказав він. Деніс Мартін. Денісу Мартіну залишилося лише кілька днів до свого семиріччя. Того приємного літнього ранку він прокинувся рано. Він одягнув червону футболку та зелені шорти. Кучерявий хлопчик збирався у похід у Грейт Смокі Маунтін зі своїм батьком Вільямом та дідусем Клайдом та дев'ятирічним братом Дугласом. Похід був звичайною сімейною традицією на честь Дня батька. Вони розбили табір на Спенсфілд у районі Кейтс-Коув на кордоні штатів Теннессі та Північної Кароліни. Приблизно о шістнадцять нуль нуль Деніс та Дуглас грали з двома іншими хлопчиками, які розбили табір у тому ж районі. Діти втекли в зарості, плануючи вистрибнути з них і налякати дорослих. Коли настав час для розіграшу, Деніс так і не з'явився. Діти розповіли дорослим, що вирішили обійти кущі з різних боків. Батько Деніса відразу ж покликав сина, але він не відповідав. Вільям пробіг стежкою вгору, цілу милю, визираючи дитину. Не знайшовши його, він вирішив, що той повернувся до місця пікніка. Хлопчики звали його, обшукали околиці, але шум річного струмка поблизу заважав їм. Якби Деніс кликав на допомогу, то його ніхто б не почув. Місцевість гори Смокі Маунтін надзвичайно щільна, перетнута. Дорослій людині було б легко заблукати, не кажучи про маленького хлопчика. Вирішили звернутися за допомогою до співробітників парку. У найкоротші терміни були організовані наймасштабніші пошуки, які тільки можна було б собі тоді уявити, але вони нічого не дали.
Дитина зникла назавжди. Була зібрана пошукова група, яка складалася з сотень добровольців, включаючи членів туристичного клубу Смокі Маунтін та Зелених беретів, які відволіклися від своєї навчальної місії. Армія надала гелікоптер, який прочухав місцевість у пошуках будь-яких ознак Деніса. Пошуки були безрезультатні і жодних слідів хлопчика так і не знайшли. Під час пошуків у Смокі Маунтін вибухнув шторм, і наступного дня після дощу слідів дитини вже не було можливості знайти. У наступні роки з'явилося безліч теорій щодо того, що сталося з Денісом. Основна теорія полягала у тому, що він був дезорієнтований і зрештою загинув від голоду. Передбачалося, що, можливо, він провалився у вузьку ущелину в землі. Інша теорія полягала в тому, що на нього напала дика тварина, можливо, ведмідь. Найтривожніша теорія полягала у тому, що Деніса, можливо, викрали. Після його зникнення свідок заявив, що чув оглушливий крик, перебуваючи в Грейт Смокі Маунтін в день зникнення Деніса. Цей же свідок сказав, що потім він побачив грубого і неохайного чоловіка, що ховався серед дерев. Поліція відхилила цю заяву, тому що це сталося у Сі-Бранчі, приблизно за дев'ять миль від того місця, де зник Деніс. На даний момент у цій справі немає ніяких подальших зачіпок чи подій, і родина Деніса публічно не говорила про його зникнення, відколи пошуки офіційно завершилися. Діор Кунц. У дві тисячі п'ятнадцятому році родина Кунц вирушила в похід на кемпінг Тімбер Крік, загублений у віддаленій місцевості Айдахо. Проте, що починалося як звичайна пригода, незабаром перетворилося на складний клубок таємниць, оповитий невизначеністю та підозрою. Тімбер Крик, розташований в дикій місцевості недалеко від Айдахо, пропонував спокійне усамітнення від хаосу сучасного життя. Саме туди родина Кунц і вирушила в подорож, яка незабаром прийме несподіваний поворот. У поході були Вернал Кунц і Джесіка Мітчелл і їх активний дворічний син Діор Кунц-молодший. До них приєдналися дідусь Джесіки Боб Волтон, енергійний літній чоловік, та Ісаак Рейн Вані. Таємнича постать, чия присутність додавала загадковості в експедиції. Увечері дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року сім'я Кунц наповнила свою вантажівку та вирушили у похід. На шляху вони зустріли Боба Уолтона та Ісаака Рейва.
Проїжджаючи складною місцевістю, поки сонце не зайшло, вони зупинилися за дизельним паливом, намагалися повечеряти у лідорі, але не змогли, і в результаті швидко захопили закуски в магазині, перш ніж нарешті дістатися кемпінгу у темряві. Батьки розбили табір і розвели вогонь, перш ніж сім'я вирушила спати. Наступного ранку група насолоджувалася дозвіллям на території кемпінгу. Саме тоді Джесіка попросила дідуся Волтона доглянути дворічну дитину, поки вона і Вернал гуляли по табору. Це була остання зустріч з Діором. Близько чотирнадцятій нуль нуль, коли Вернал і Джесіка рибалили з Ісааком, вона зрозуміла, що Діора ніде немає. Вони розпочали відчайдушні пошуки по всьому табору. Вернал зателефонував дев'ять один один о чотирнадцятій двадцять два. За ним пішла Джесіка в чотирнадцятій двадцять шість, і офіс шерифа отримає дзвінок о чотирнадцятій двадцять вісім. Оскільки рятувальна команда прибула лише в п'ятнадцятій сорок п'ять, відразу ж була організована рятувальна операція о шістнадцятій нуль нуль на території кемпінгу та околиць. Групи ретельно досліджували район, використовуючи різні ресурси, як квадроцикли, вертольоти, коні, кінологічні підрозділи і дрони. І підказок знайдено не було. Несподіваним поворотом подій стало те, що в січні дві тисячі шістнадцятого року офіс шерифа Лемкі оголосив Верна Кунца і Джесіку Мітчелл підозрюваними у зникненні свого сина. Ця заява з'явилася на тлі наростаючих у невідповідності в доповідях, наданих парою, за словами приватного детектива Філіпа Клайна, якого сім'я залучила до розслідування. Вернал і Джесіка пройшли кілька тестів на детекторі брехні, і результати виявилися тривожними. Вернал провалив тест п'ять разів, а Джесіка – чотири, і ці невдачі викликали серйозні сумніви в правдивості їхніх свідчень про події Діора, що передували зникненню. Виникло кілька теорій щодо долі зниклої дитини. Клайн висловив підозру, що Діор міг стати жертвою злочину як помилково, так і за задумом. Клайн навіть стверджував, що Джесіка володіла важливою інформацією про місцезнаходження Діора, але вважала за кращим приховати її, що зробило практично неможливим вирішення цієї справи. Додаткові підозри виникли, коли у дві тисячі шістнадцятому році пара зіткнулася з виселенням за неоплачену оренду, і деякі з їх залишених речей виявилися пов'язані зі зниклою дитиною, включаючи камуфляжну куртку, яку, стверджується, він носив у момент зникнення. Незважаючи на ці тривожні деталі, залишається в таємниці зникнення Діора Кунца-молодшого.
У зв'язку зі справою не було зроблено ні арештів, ні звинувачень. Верналь Кунц і Джесіка Мітчелл розлучилися в дві тисячі шістнадцятому році, після чого Джесіка знов вийшла заміж. Обидва продовжують стверджувати про свою невинність і стверджують, що не мають уявлення про його місцезнаходження. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях думки про цю історію. Буду безмежно вдячна за вподобайки і підписку.